Уявіть собі світ, де час завмирає, а природа творить свої шедеври в найпотаємніших місцях Землі. Відкриваємо завісу над однією з найбільш вражаючих загадок нашої планети – кришталевими печерами. Під землею, далеко від денного світла, розгортається дивовижне явище, що змушує затамувати подих навіть досвідчених дослідників. Це місце, де кристали виростають до неймовірних розмірів, наче гігантські скульптури, створені самою природою. Їхні гострі грані відбивають світло, створюючи ілюзію нескінченного сяйва. Печери приховують у собі таємниці, які можуть розкрити давні процеси, що відбувалися мільйони років тому. Кожна печера – це унікальний світ, де кожен кристал – свідок геологічних змін і часу. Ці підземні структури вразять вас не лише своєю красою, а й розумінням того, як тендітна рівновага природи може створити щось настільки величне. Коли ви входите до такої печери, відчуття, що ви потрапили до іншого виміру, стає реальністю. Це подорож у глибини, де кожен крок відкриває нові таємниці, і кожен погляд захоплює дух. Кришталеві печери – це не лише природна дивовижа, а й запрошення до роздумів про велич і таємниці нашої планети.